Оце невістка.
Знімай, знімай. А що ви робите? Ви не підкажете? Хто ви будете? Ми знімаємо вулицю.
Ну, а ви чиї?
Вулиця приватизована. Знімають мене. Знімають вулицю.
Вас? То давайте на вулиці Незалежності вас знімемо.
Да.
Ви гарна жінка, все без всяких питань.
Так, а чому я тут не можу? А чому я тут не можу ходити? Вона приватизована? Ні, це не приватна власність.
Я заблокую вам виїзд і стойте тут і все.
Давайте будемо викликати поліцію тоді.
Ви хочете? Я ж питаю, вони ж мені не кажуть, хто.
Перешкоджають нашій професійній журналістській діяльності. Так.
Ні, вони не представились, вони не кажуть, хто вони, звідки вони, що вони.
Звичайно, тому що нам не дають рухатись по вулиці, яка є не приватною, між іншим.
Особа вас випускає зразу.
Дивіться, це третя машина. Я не розумію, що це в нас за вулиця така.
Ну ми не знаємо, хто тут є.
Скажіть, будь ласка, а якщо б справді заїхала просто машина, ну заблудилася, поїхала не в ту вулицю. Це ненормально, це 90-ті.
Нормально. Ні, все нормально. Це ні.
Це ненормально.
Зараз хуже, ніж 90-ті.